Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як правильно здувати і надувати ось такі шарики з вивіскою Happy Birthday.
Беремо, достаємо ось такий шарик. І в ньому є ось такий клапан, називається. Ось така дірочка. На кожному шарику таке должно бути. Ось, дивимося, тут такий самий клапан. І зараз я вам покажу, як потрібно їх надувати.
Колись мені саме таке відео помогло, тому що я коли перший раз їх купляла, я не знала, як їх надувати, як їх здувати, і хочу вам показати і допомогти. Беремо ось таку трубочку, вона повинна бути у наборі. Якщо її немає в наборі, купляєте просто соломинку, ну, трубочку таку саму. Беремо. Я взяла другий шарик, щоб вам було більше видно. Ось тут у нас є така пленочка, да? Бачите, ось вона. Ось.
Ми засуваємо коктейльну трубочку, сунемо, сунемо і стараємося попасти в клапан, щоб ми змогли надути. Сунем, сунем. Так, давайте перевіримо, чи ми попали в клапан. Зараз. Да, ми попали в клапан, і воно зараз буде надувати. Дивимося. Так, дивимося, ми надули з вами букву. Можна ще сильніше, хто хоче піддуть, я надую так. І потім ми виймаємо назад цю трубочку. Ну, як засували, так і виймаємо. Хоп. І отак робимо, щоб він держався. Шарик може держатися дуже довго, ось такий, тому що він дуже-дуже довго спускається. Тепер головний вопрос, як же здуть? Робимо таку саму схему, як і надували. Беремо трубочку, засуваємо знову цю пленочку. Шукаємо клапан, там, де ми надували, так само, шукаємо клапан, попадаємо в клапан.
І давимо на шарик, він має спускатися. Давим, давим.
Але якщо у вас не здувається воздух, в мене була сьогодні така проблема, просто беремо і не в бік сунемо, а вгору. Десь отут воно должно, трубочка десь отут бути, щоб він здувався. Отак давим, давим, щоб воздух виходив на шарик. І він виходить через ось ту трубочку. Бачите, в мене шарик менший і менший стає. І ось таку схему ми зробили. Всім приятного перосмотру. Дякую, що подивилися відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!